Доброго вечора, ми з України. Зараз на шматку гіпсокартона буду робити взірець для замовника з декоративної фарби Velvet Decor в базовому кольорі, але з добавленням, ну, в епіцентрі хлопці колірують, є така формула, називається KX50. Коли додається білий пігмент, і тоді оцей звичайний Velvet Decor стає чимось схожим на більш дорогий Velvet шовковисто-матовий. От зараз я і спробую, як це буде виглядати. І потім, ну, по каталогу я його зрівняю. І так, на поверхні повинна бути чистою, без ніяких дефектів і виготовлена як під фарбу. Перший етап — це ґрунтування після обезпилення. Ґрунтую ґрунтівкою акрилів ґрунт, валіком з середнім ворсом, не лишаючи потьоків, просто-напросто закатую поверхню ґрунтівкою і лишаю висихати. Ґрунтівка висохла, приступаю до нанесення підкладки. Це фарба Inlatex Matte. Це латексна фарба в білому кольорі, яка буде служити підкладкою під декор. Тим же самим валіком з невеличким ворсом я фарбую поверхню в два шари. Час висихання між шарами близько 4 годин. Просто-напросто закатуємо поверхню, щоб не було потьоків і розводів. Фарба висохла, приступаю до нанесення декоративної фарби Velvet Decor по вибіленої формі KX50. На перший шар я розвів матеріал процентів на 25-30 водичкою і за допомогою цього ж валіка з таким маленьким ворсом просто-напросто закатую всю поверхню. І через годинку можна буде вже основний шар робити. Тут головне таких серйозних не наробити переходів від валіка, а так тут немає ніякого страшного, нема нічого. Просто-напросто закатую і годинку підсохнуть. Перший шар вельвету висох, ось він. Приступаю до нанесення другого шару. Я його буду наносити під валік, щоб не гратися з кельмою. Це, ой, звісно, це, мабуть, переборщив, але зараз буде видно. Взяв валік волохатий. І Ну, зараз приберу трошки. Зайве трошки прибрав. Ну так от, просто-напросто зафарбовую таким добротним шаром, такою шубкою я взірець закатую. Потім беру венеціанську кельму. Новеньку попробую. Закалюю її в матеріал, щоб не липла. І починаю крутити вісімки. Накрутив, хвилинку почекаю і повторю знову. Хвилинка пройшла, півтори. Я протер кельму вологою серветкою, щоб... І коли кельма чистенька, то до неї матеріал не липне, і тоді гарно воно малює, формується малюнок. Отак пробігся, позбивав верхушечки. Ну, якщо не подобається, можна третій раз пробігти, але я думаю, що досить. І от що вийшло. А вийшло наступне. Вийшло такий ледь-ледь помітний візеруночок. Так, не можу подобрати ракурс, а ну. Так, і зараз порівняємо його з Velvet декором шовковисто-матовим, який коштує вдвічі дорожче. Це звичайний був. Ну, вам скажу, що той більш біліший. Такий більш синю, ну, білізна аж до синього. А тут біле таке більш до жовтого, якщо можна так виразитися. Так що, я думаю, замовникам предоставлю два взірця, і хай вони вирішують, яке вибрати. Чи Velvet шовковисто-матовий, що коштує вдвічі дорожче, чи по відбіленої формулі KX50 звичайний Velvet декор. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.